Привіт усім, любі мої друзі! Сьогодні я хочу з вами разом, да, випити свій коктейль. Це моя вечеря. Як я вже говорила, що я заміняю одну порцію їжі, так, своїм коктейлем. Я про нього знімала, да, у нас був прямий ефір. Такий, бачите, він кето, але ми називаємо на нього білковий коктейль. І бачите, у мене тут 300 мл, да, водичка трошечки більше, 350, так. Я спеціально вам ось яку бутилочку, да, хотіла зняти, тому що, ну, в мене є шейхер, але я вже робила, пробувала спеціально для того, щоб вам сказати, тому що можна і без шейхера. Можна і без шейхера, і в мене є, бачите, така з колишнього мого колагенчика, та така ложечка, хоч вона тут не йшла, вона йде разом з шейхером. І я виміряла трошечки неповну, да, ложечку, трошечки неповну, да, чуть-чуть. Получається, та вершна столова ложка, чуть-чуть неповний, да, ця мірна ложечка, вершна столова, да. І бачите, я спеціально для тих, хто, може бути, захоче собі придбати, але не буде мати шейхера, да, не буде мати ложечки, то вершна столова ложка, да. І бачите, дивіться, я так вилочкою його збовтую, да, тому що не обов'язково шейхер, не обов'язково та штучка, да, що збиває. Можна вінчиком узяти, да, також можна. Воно добре пробивається, да, вилочкою теж пробивається хорошо. І трошечки настоїться, да. Венчиком, звісно, ліпше би було би, але я для таких, я хотіла самий простий варіант, да, зробити. Бачите? Добре перебивається і так. І це моя буде така вечеря білкова, да? Ви знаєте, мені він сподобався. Це бананова, да, полуничний. Є оріховий ще, є шоколадний і є ще якийсь один є. Да? Аж чотири їх види є. Ну, хто які смаки, да, більше, як кажуть, любить, може для себе брати. Я хотіла попробувати цей, але потім попробуємо і інші смаки. До речі, хочу сказати, що сьогодні я також була у сестрички, важилася, і в мене вже 83 кілограми. Там в мене десь є моя ця фотографія, да, як я важилася. 83, рівно 83 чи 83,2, не пам'ятаю.